Вітаю всіх. І так, подивимось. Обстріли зі сторони з території Білорусі будуть поновлені влітку 25-го року. Обстріли з території Білорусі будуть поновлені влітку 25-го року. Дивимось. Обстріли з території Білорусі. Ну, думають. Давайте так. Думки такі є. Вони ще на 100% не погоджені, не обдумані, але є. Такі думки є, розвідка. Вони розглядають це питання, збирають дані, думають. Дежавю повторення ситуації. Дежавю повторення, що війна близько. Ось чому питання і для партнерів України це показати. Думають. Про це вони дуже добре думають, рух. Угу. Знову таки, прикордонні області більше. Збиття є також. В принципі, буде збиття. Там полегше трошечки картина. По збиттю по ППО. Тому є такі думки про відновлення обстрілів. Знову ж таки, вони до кінця ще не втілені, тому що тут багато питань. Як провокації, дуже доречно для них буде показати свою типу мощь партнерам Польщі, перш за все, нашому головному партнеру, яка знаходиться поряд там. Будемо дивитися ще. Краще повторювати навіть ці питання буде ближче до червня місяця, тому що може бути все, що завгодно, в залежності від ситуації, яка буде складатися, тому що йдуть перемовини. Ви ж бачите, яка картинка. Не можна спрогнозувати нічого наперед конкретного.